Українська делегація перебуває на сімдесят сьомій сесії Генеральної асамблеї ООН, яка відбувається у Нью-Йорку. Представники нашої держави мають на меті докласти всіх зусиль, аби зміцнити міжнародну коаліцію на підтримку України та створити важелі для притягнення Росії до відповідальності за всі скоєні звірства та злочини. Глобальний голод, ядерний тероризм, небачене раніше насилля – ось асоціації, які сьогодні викликає Росія у світових лідерів. Усі їхні промови починаються з ситуації в Україні та глобальних наслідків, які вже спричинила війна і які ще спричинить у майбутньому. Такий значний інтерес світових лідерів демонструє їхню схвильованість і бажання об'єднатись перед лицем цих жахливих загроз із боку агресора.
В жовтні місія ем ве еф розпочне роботу над новою спеціальною програмою з Україною. Про це домовився прем'єр-міністр України Денис Шмигаль з керівницею Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою під час зустрічі в Нью-Йорку. Також Денис Шмигаль подякував фонду та особисто пані Георгієвій за швидке реагування на виклики, що постали перед Україною через російську агресію, та за надання одного із чотирьох мільярдів доларів допомоги. В ем ве еф запевнили, що і надалі залишатимуться непохитним партнером України. Цьогоріч гучного святкування Дня міста у Чернівцях не буде. Серед запланованих подій – локальні заходи культури та освіти. Також з нагоди шістсот чотирнадцятої річниці з дня першої писемної згадки про місто планують відзначити переможців премії Кохановського та вшанувати почесних громадян, які були визначені у цьому році. Ярмарків, фудкортів та інших заходів не буде. Цього року День міста проведуть восьмого та дев'ятого жовтня.
Повірте на слово, бо проїзд тепер без квитка. У Чернівцях від першого жовтня валідатори не видаватимуть чеків після оплати. Як результат, контролери у тролейбусах перевірятимуть, чи сплатили чернівчани за поїздку, користуючись терміналом. Нагадаємо, з першого жовтня вартість проїзду у тролейбусах зросте вдвічі. Таке рішення затвердили на засіданні виконкому. Квиток коштуватиме десять гривень. Вулиця Івана Богуна – розбитий та понівечений шлях у самому центрі міста. Наразі міські чиновники звернули на неї увагу і почали ремонтні роботи. На відновлення невеликої вулиці у Чернівцях витратять майже сорок мільйонів гривень. Зауважимо, це половина від вартості ремонтних робіт проспекту Незалежності. За словами директора департаменту інфраструктури та благоустрою міста Григорія Прохоренка, роботи обіцяють завершити до кінця року.
Прорив каналізації розмиває дорогу. В Чернівцях на провулку Петрозаводському через витік нечистот утворилась річка, яка стрімко зносить дорожнє покриття. Чернівчани цікавляться, хто ж після такого відновить шлях.
У Чернівцях вкотре стався прорив на водогоні в районі станції Біла. Тому у місті кілька днів вода буде подаватись за графіком. Людям порадили зробити запаси води, оскільки аварія є серйозною. Постійні систематичні відключення міста від водопостачання внаслідок аварій тривають вже роками. Жителі потерпають від незручностей, а керівництво підприємства «Чернівці водоканал» тим часом купує собі дороговартісний позашляховик за бюджетні кошти. І при цьому сам мер заявляє, що позашляховиком за півмільйона мандрують містом ремонтні бригади.
Масово намагаються виїхати за кордон. Чоловіки з різних областей України, аби уникнути призову, сподіваються незаконно потрапити до сусідніх країн. Так, на Буковині прикордонники затримали дев'ять військовозобов'язаних чоловіків, які без відповідних документів прямували до Румунії та Молдови. Спершу перетнути кордон намагались двоє мешканців Луганської області. Згодом правоохоронці затримали ще трьох чоловіків – мешканців Харківської та Донецької областей. Пізніше прикордонники іншого відділу затримали чотирьох чоловіків з Одеської, Чернігівської та Чернівецької областей. Наразі на правопорушників чекає розслідування.
Розпочинаю засідання уряду України.
Повномасштабне вторгнення Росії змінило життя кожного українця.
Уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас, доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці.
Тож тепер перед урядом стоїть непроста задача – забезпечити стійкість економіки держави, зауважує прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення Стабільність фінансової системи та стійкість нашої економіки під час війни – одне з головних завдань нашого уряду. Нам вдалося цю стійкість забезпечити, і важливо, аби так було і надалі. Для цього уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас підвищує самодостатність нашої економіки.
Як зазначає Денис Шмигаль, аби забезпечити фінансову стабільність країни у цей непростий час, необхідно всіляко підтримувати приватний сектор.
Бізнесів більше робочих місць, більше податків, стабільність, самодостатність – це розробки, але все буде так само зручно і просто. Економічна стійкість держави нерозривно пов'язана з приватним сектором. Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави. Тому уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». За два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок на отримання таких грантів. тисяча сто п'ятнадцять заявок вже схвалені.
В рамках проєкту «Є робота» українці можуть подати заявки на отримання грантів на розвиток підприємств переробної галузі та закладку садів і тепличних господарств.
Наостанок. Вже скоро в Україні розпочнеться і зручно придбати військові облігації через Дію. Щодо створення нових програм стимулювання економіки, мований оперативний штаб, який світлом та водою.
Тож в уряді планують продовжити дію цієї програми і в наступному році.
Сьогодні уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
Ірина Задорожна, Чернівецький промінь.
З середини жовтня у Чернівцях розпочнеться опалювальний сезон. Тепло до будинків, які підключені до центральної системи опалення, подаватимуть за минулорічною схемою. Температура в оселях людей має бути вісімнадцять градусів, а в кімнатах – двадцять два. На думку уряду та експертів, цьогорічний опалювальний сезон стане найважчим в історії держави. Тим часом чернівецькі чиновники запевняють, місто до холодів готове.
У нас підготовка до опалювального сезону відбувається за планом. Стан готовності мереж, котелень і всього обладнання досить високий, практично він на рівні дев'яносто п'ять відсотків. І я з впевненістю можу сказати, і керівник підтвердить те, що до початку опалювального сезону ми на сто відсотків будемо готові.
Підприємство на завершальній стадії по готовності. Залишилися там незначні роботи, які ми маємо виконати, і ми будемо повністю готові до опалювального сезону.
Тариф на тепло, який затвердили ще у дві тисячі вісімнадцятому році, наразі залишається незмінним. За словами чиновників, безперешкодне протікання опалювального сезону так чи інакше залишається під питанням.
Нам потрібно, щоб для сталого проходження опалювального сезону постійно був, ми були забезпечені газом і електроенергією. Але це вже питання, воно не в компетенції ні Чернівці теплокомуненерго, ні тим більше Чернівецької міської ради. Проблема є загальноукраїнською, і ми всі розуміємо, всі читаємо новини і бачимо, що останніми тижнями ворог завдав багато ударів по критичній інфраструктурі.
На думку політолога, обіцянки від міських чиновників щодо безперебійного опалювального сезону не відповідають дійсності.
Ситуація з опалювальним сезоном в Чернівцях достатньо не, не впевнена. Попри заяви представників міської ради, слід перш за все зазначити те, що проблеми на комунальних підприємствах теплокомуненерго, вони е, заключаються в тому, що є достатньо непрофесійне управління. І саме через низький рівень управління нової команди, яку привів мер Клічук, загроза основна в тому, що управлінці можуть на цей раз не впоратися з опалювальним сезоном.
На думку Михайла Шморгуна, чернівчанам слід ретельно та самостійно готуватись до зимівлі, не розраховуючи на дієвість влади.
Теплокомуненерго, водоканал – це є найбільш кризові підприємства міста. І якщо місто не знайде додаткові сотні мільйонів грошей для того, щоб дотувати ці підприємства, вони цей опалювальний сезон не проведуть.
Під час брифінгу також стало відомо, чернівчани вже заборгували за тепло п'ятдесят мільйонів гривень. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Як мешканка паралельного провулку підтверджую, що ця яма дуже велика і вже доволі тривалий час розрита. Там постійний витік води, але нікому до того діла немає. Розрили, воно ось так заросло і все. Кінець. Чекайте кращих часів. Про вулицю Запорізьку краще промовчу, бо то головна біль всіх мешканців.
Йшла в гості цією вулицею, побачила цю розриту яму, це ж просто жах. Це так небезпечно, а яму доводиться обходити по краю вулиці понад парканом.
Такі емоції у чернівчан викликає стан вулиці Запорізької. Ремонт трубопроводу тут розпочали ще в березні. Однак після декількох тижнів роботу призупинили аж на сім місяців. А яму, в якій тече вода, так ніхто і не прибрав.
Вони міняли труби. Труби тут міняли, ті, що були е, залізні, напевно, е, на пластикові. Вони поміняли. Це у нас десятиліттями тут була проблема, вони цю проблему вирішили. Але яму так вони і не закрили.
Пані Віра скаржиться, на її заяви ані у міськраді, ані у водоканалі не реагують вже понад два місяці.
З тих пір, як оце вони вирили цю яму, ця яма, не за, нічого вони не зарили назад, нічого не зробили. Мешканці наші зверталися і по телефону, я особисто писала їм електронного листа, я особисто дзвонила на кол-центр міської ради, зареєстрували мої звернення, передали водоканалу і сказали, що водоканал взяв до уваги. Все, на цьому кінець. Більше ніхто сюди не з'являвся і нічого не зробив.
Тим часом технічний директор водоканалу запевняє, ремонтні роботи на вулиці продовжуються.
Роботи там продовжуються. Треба було матеріали, закупили матеріал, трошки була перерив в роботах.
Однак на вулиці працівників із водоканалу не виявилось. Лише червоно-біла сигнальна стрічка слугує єдиним попереджувальним знаком біля виритої ями. Водії ж для переїзду користуються сусідніми провулками, а на ділянки мешканців заїжджати відмовляються.
У мене мамі дев'яносто два роки. Зараз з цією ситуація, що склалася, я хотіла заготувати дрова. Але ні одна машина сюди не їде. Тобто я на зиму залишилася без дров. От така ще проблема. Тому що неможливо сюди автотранспорт відмовляється їхати.
Мешканці кажуть, на вулиці живе багато людей похилого віку, для яких аварійний підйом став справжньою проблемою, а також побоюються, що з настанням холодів вода взагалі зникне.
А які труднощі, якщо мне пакет с мусором, надо просить соседку, чтобы взяла. Бо я не могу нести до мусорки. Понимаете?
Бачите, ви бачите, що там взагалі видно, труби, то все видно. Це прийде трошки один морозець і все, і ми лишаємося взагалі без води.
Вірив, вже це валиться. Скоро та вулиця буде непроїзна, бо воно з кожним разом розмиває, розмиває, розмиває її, і вже, вже до тої пори доходить, що вже скоро ця непроїзна вулиця взагалі буде.
Дивіться, тут стовп електричний, він може завалитися.
У мене паркан, він теж може завалитися, бо то все весь час підмиває.
Анатолій Чабан каже, в разі аварійної ситуації електроопору демонтують.
Ми погоджуємо ці роботи з обленерго і міськсвітлом. Якщо десь є аварійна і ситуація, ми або ставимо, будемо говорити, підтримуємо його краном ці опори, будемо говорити, або демонтуємо, чи заявляємо роботи в обленерго чи міськсвітло, вони демонтують цю опору і далі продовжуємо роботу.
У водоканалі кажуть, роботи на ділянці будуть тривалими, тож коли мешканцям чекати на завершення ремонту, поки невідомо.
Роботи закінчені будуть тоді, коли зроблено благоустрій. Роботи можуть продовжити. Ми не можемо, дуже боїмося, чи я сам боюся говорити, коли закінчується і робота.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Щодня інфікується понад двісті людей. На Буковині з кінця серпня продовжує зростати кількість хворих на ковід. Третина пацієнтів потребує стаціонарного лікування. В департаменті кажуть, найкращий спосіб захистити себе від недуги – вакцинуватись.
Вакцинація захищатиме нас з вами від того, щоб ми не захворіли, не мали важку форму. Особливо це стосується людей, які мають супутні захворювання. І я теж на цьому хотіла б ще повторно наголосити, що ці супутні захворювання – це, до прикладу, цукровий діабет, серцеві захворювання і е, вакцинуючись або якісь інші важкі хвороби, вакцинуючись, ви можете убезпечити себе від важкого перебігу, а подеколи навіть і від е, е, ну, гірших наслідків.
Наразі в Чернівецькій області є достатня кількість вакцини від коронавірусу, тож зробити щеплення можуть всі охочі. Вже майже півроку проросійська партія О П З Ж перебуває під забороною. Проте на Буковині місцеві представники партії Медведчука не лише не склали мандати, але й займають ключові посади в обласній раді. Політолог Михайло Шморгун каже, наразі немає юридичного способу усунути таких депутатів від політичної діяльності.
Оскільки механізмів такого процесу нема, то я думаю, що найкращий процес – це добровільне їхнє складання мандатів, так як це зробила депутатка від, від О П З Ж в обласній раді.
Про своє дострокове складання повноважень заявила лише одна представниця О П З Ж – Світлана Постевка. Решта депутатів Медведчука, вочевидь, планують працювати аж до дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, висуванець О П З Ж Олександр Болтунов досі очолює комісію з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад. Інші члени партії своїми голосами прямо впливають на роботу виборчих комісій, а також обласної і районної рад, розповідає політолог.
В Чернівецькій обласній раді склалась дивна коаліція, в яку увійшли, окрім представників аграрної партії, Єдиної альтернативи та Європейської солідарності, також представники проросійської партії О П З Ж.
Фактично, ця коаліція і тримається за рахунок голосів е, е, сили, яка є явно російською. І е, саме тому представники цієї сили, вони є і в керівних, на керівних посадах, і в, очолюють одну із провідних комісій обласної ради, а також мають посади на комунальних підприємствах. Це виключно політика, і в Чернівцях вона має такий дивний проросійський е, акцент.
Михайло Шморгун каже, голоси від партії О П З Ж допомагають міській та обласній владі отримувати вигідні рішення в обмін на посади і доступ до корупційних потоків.
Є певна подвійна мораль в діяльності обласної ради, оскільки з одного боку вона декларує максимально е, якби позитивне своє відношення і б'є себе в груди про те, що ми проукраїнські, а з іншого боку, е, от вони співпрацюють з проросійськими силами. Я думаю, що виборцям треба говорити правду, і правда заключається в тому, що без голосів цих людей, які є представником проросійської О П З Ж, просто ця коаліція, яка є в обласній раді, розвалиться.
Голова Чернівецької обласної ради коментувати діяльність проросійських політиків відмовився, тож представники О П З Ж досі залишаються приймати рішення в обласній та районній радах. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
У понеділок, дев'ятнадцятого вересня, стало відомо, що комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал» отримало грамоту від президента Асоціації «Укрводоканал Екологія» за допомогу для підприємств водопровідно-каналізаційного господарства України під час війни з Росією. Про це йдеться у дописі на сторінці водоканалу у Facebook.
Крім своєї роботи, аварійних та планових ремонтів, ми постійно допомагаємо колегам з водоканалів технікою та обладнанням, за що й отримали під час форуму подяку.
Однак, поки водоканал допомагає іншим містам, чернівчани продовжують страждати від постійних систематичних відключень води, щоденних проривів зношених труб, а під час сильних злив вулиці перетворюються на річки. Люди обурюються, адже комунальне підприємство закриває очі на багаторічні проблеми із водопостачанням.
Це не новина, зате мер і його прихильники процвітають та їхній бізнес. Гнати цих злодіїв від корита. Господи, та невже в Чернівцях вже всі загубили совість, честь? Невже немає газди, щоб хоч трішечки дбав про людей?
Напевне, найгірше в нашому місті Чернівці. Латають кожен день. То чому не поміняють потихеньку аварійні труби? Яке керівництво, таке й відношення.
Мер винен у тому, що надав місце начальника водоканалу своєму дружбану-колеснику, а той нехай відчитається, куди діваються гроші допомоги з Німеччини, чи не за них куплені автівки, на яких нібито возять робітників на об'єкти.
На думку політолога Михайла Шморгуна, міський голова Роман Клічук не може впоратись з критичним станом справ на підприємстві та залишає містян із проблемою сам на сам.
Це, звичайно, те, що є системна криза, звичайно, в мережах і до мереж, зокрема, що стосується водопостачання, водовідведення, необхідно зовсім інший професійний підхід і зовсім інші суми грошей потрібно виділяти на те, щоб питання ці вирішувати. Просто надіятися на кредит німецький – це одне, а інше – це системна програма, яку Чернівці чекають уже багато років. І вона має бути програмою не просто двох-трьох людей, а програма, для якої потрібен консенсус і величезний ресурс бюджету міста.
Постійні систематичні відключення міста від водопостачання внаслідок аварій тривають вже роками. Жителі потерпають від незручностей, а керівництво підприємства тим часом купує собі дорогий позашляховик за бюджетні кошти. І при цьому сам мер заявляє, що позашляховиком за півмільйона мандрують містом ремонтні бригади. Ірина Задорожна, Чернівецький промінь. У Чернівцях стартував продаж абонементів на необмежене паркування. Згідно із рішенням виконавчого комітету, універсальний абонементний талон, що включає оплату за послуги з користування будь-яким майданчиком для платного паркування авто, оператором якого є міськшеп, за день вартує сто сорок гривень, за місяць – дві тисячі сто гривень, а за рік – чотирнадцять тисяч гривень. Вартість вуличного абонементного талону, що дозволяє залишати авто на необмежений час на окремій вулиці, за місяць складає сімсот гривень, а за рік – шість тисяч п'ятсот гривень. Однак чернівчани не готові віддавати такі суми за абонементи. Люди зауважують, запровадження таких нововведень зараз не на часі.
У мене не така велика зарплата, щоб платити. Я пенсіонер, для мене забагато. Не всі мають такі е, лишні гроші, щоб платити. Тому що можу раз в рік паркуватися, а я кожен день не паркуюся, я в Чернівцях. Я...
Ця парковка не несе відповідальності ні за що, ні за речі, ні за машини, бо вона хоче гроші. Розумієте, ну тут невозможно так же ж. В центрі міста ні одного парковочного місця для таксистів. Ось з цього треба починати. Місця для, для робити для, для, для таксистів.
Напевно, це завелика сума. Я думаю, що зараз не наразі таке підтримувати, тому що війна.
Я не готовий. Це дуже багато. Це дуже багато, ні, не готовий.
Своє обурення щодо таких цін на абонементи чернівчани висловили і у соціальних мережах.
Вся суть влади, якби побільше здерти з людей.
Від цієї ціни стає відразу зрозуміло, для кого ці парковочні місця будуть доступні. Хвала чернівецьким крадіям, не нажируться.
Це такі цінності наші воїни захищають на фронті?
Нагадаємо, рішення про встановлення вартості абонементних талонів на послуги з користування майданчиками для платного паркування авто для Чернівецького міського комунального підрядного шляхово-експлуатаційного підприємства ухвалили на минулому засіданні виконавчого комітету. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
За кілька тижнів в Україні розпочнеться найскладніший в історії опалювальний сезон. Через страшну війну, яку Росія розгорнула проти нашої держави, підготовка до холодної пори року йшла впродовж цілого літа і триває дотепер.
Стан готовності вже більше вісімдесяти відсотків. Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили один і чотири мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій.
Під час засідання Кабміну прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, які кроки підготовки до опалювального сезону вже виконані.
Розпочинаємо засідання уряду України. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Уряд активно співпрацює з міжнародними партнерами і водночас вже закуплено майже один кома п'ять тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру. Ми готувались і готуємося до всіх сценаріїв і робимо все можливе, аби цієї зими українці були з теплом, світлом та водою. Європейський інвестиційний банк також ухвалив бізнесів більше робочих місць, більше податкову стабільність, самодостатність.
Окрім того, на засіданні Кабміну повідомили, з жовтня в Україні запрацює оновлена програма пільгового іпотечного кредитування.
Це іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло.
Денис Шмигаль зазначив, функція подачі заявки на іпотеку найближчим часом з'явиться на порталі «Дія».
Зробки, але все буде так само зручно і просто. Наостанок. Вже скоро в Україні розпочнеться. Заповнюєте заявку, обираєте житло, отримуєте відповідь банків, укладаєте договір на купівлю житла та договір на іпотеку. Завдяки програмі доступної іпотеки ми хочемо забезпечити сотні тисяч українців власним комфортним житлом.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.
Слава Україні!